Сьогоднішня чергова цинічна атака росіян по нашій країні знову ж таки свідчить про те, що вони от все ще пробують і намагаються закутати нас у холод і темряву, як я вже казала. Маємо вже і офіційні дані від Генштабу про те, скільки і чого летіло по нашій країні. Що ви скажете, аналізуючи цю сьогоднішню атаку, і от скільки часу Путіну треба для того, щоб от накопичувати таку кількість і дронів, і ракет, щоб одночасно в ніч запустити, причому по різних регіонах нашої країни?
Я думаю, що багато чого було вже накопичено. Може, не завжди були можливості. Це стосується в першу чергу стратегічної авіації, тому що були пуски з літаків Ту-95, і там, де щось літало Ту-160. Якщо вони там пускали, це одна ситуація. Якщо не пускали ракети Х-101, то це інша ситуація. Чому? Тому що Ту-95 зараз більше 4 ракет взагалі не бере. А там кінжалів було, не вибачайте, кінжалів, а Х-101 було близько 30 штук. Ну, це ще там треба буде дізнатися. А так, в цілому, Путін накопичив все, що йому треба було, і він це може накопичувати, ну, за виключенням використання стратегічної авіації, тобто за виключенням там ракет Х-101, хоча кількості йому буде достатньо, йому може не вистачати саме засобів доставки. То ця атака, вона, хоч і можна сказати, що навіть, скоріш за все, вона найпотужніша, яка була, і за кількістю шахедів, і за кількістю ракет, які були задіяні, і асортиментом цих ракет. Тому що я тут не бачу ракет, які по нам не застосовувались. Та от, ну, може, з Оніксом вони там не так пішли, але Х-59, Х-69 були. Ракета протирадіолокаційна Х-31П була, калібри двох видів, і балістичний, і небалістичний, вибачаюсь, не калібри, іскандери були, калібр був, кінжали були, іскандери були. Ну, тобто, все, що можна було по видам озброєння застосувати, Росія фактично застосувала. Били терористично абсолютно, били по Ладижину, там де у нас велика ТЕЦ, і там в Ладижині зараз там суттєві проблеми з водопостачанням, немає електроенергії. Ну, коротше, там досить серйозно. Били по Дрогобичу, там, де у нас газові родовища, верніше, не родовища, а зберігання газу у нас там проходить, там вся інфраструктура. Били, звичайно, по Старокостянтинову, тому що якщо вже злітає Міг-31 і пускає ракети, то щоб він не бив по Старокостянтинову, таке неможливо.
Ну і застосовувалося там ще ціла купа інших ракет по різним об'єктам. Все перераховувати не буду, але основна мета – це все ж таки знищення, основні удари по енергетиці. І Путін зі своїми ракетними військами роблять все для того, щоб залишити нас без тепла. Причому не стільки без електроенергії, скільки без тепла. Я думаю, що у нас буде <clears throat> з електроенергією якось воно буде, а з теплом, я думаю, будуть серйозні проблеми.
Ну, от бачите, до речі, повертаючись до цієї масованої ракетної атаки і дронової, яка відбулася сьогодні вночі, тут не можу не згадати, що саме в цей час просто, знову ж таки, вночі відбувалася зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня. І деякі аналітики кажуть, що таким чином Путін, ну, знаючи його хвору уяву, хворобливу фантазію, намагався продемонструвати їм, от на що, власне, здатна кривава Російська Федерація, одночасно запускаючи таку кількість дронів та ракет по Україні. Ну, звісно, вони і без того нас атакують. Я насправді не думаю, що їм для цього треба якийсь привід. Але чи вбачаєте ви у цій атаці якусь таку свого роду демонстрацію Російської Федерації, на що вона здатна?
От, знаєте, і вчора, позавчора, коли я чув попередження стосовно цих атак, що вона буде потужною, там перераховувалися всі засоби, якими можна було робити цей удар, і там навіть получалося, що удар міг бути ще більш потужний і більше за об'єм, то я собі так думаю, ну не повинен Путін таке робити. То там же буде зустріч Сі Цзіньпіня з Трампом, це дуже серйозно, це впливає на всю світову архітектуру взаємовідносин.
Угу.
І ну, не повинен він бити. І от думаю, а що буде, якщо Путін вдарить, що він буде цим демонструвати? І коли він вдарив, і стало зрозуміло, що це дуже потужний удар. Не били тільки так суттєво, досить сильно не били по Києву. Били там поруч, але по Києву так суттєво не били. Так от, я зрозумів, що він хоче показати, що або йому Сі Цзіньпін сказав, та ти роби, що ти хочеш, у нас на свої справи. Чи він вирішив показати, що він незалежний від Сі Цзіньпіня? Ну, щось таке, от щось він хотів показати однозначно, тому що інакше він цю атаку робив би або раніше, або пізніше. Він мог зробити раніше, міг зробити. Тому не зовсім зрозуміло, чому він зробив саме так.
Угу. Ну так, дійсно, тут важко навіть якось аналізувати це все, зважаючи на те, що ніхто дійсно не знає, що там в голові хворого бункерного діда. Тут я...
Я думаю, там це пов'язано, знаєте, вибачаю, що я вас перебиваю, це пов'язано з цими вдалими ударами, верніше, 14 тисячами кілометрів, які пролетів Буревестник, да?
Угу.
<laughs> Така вдача така, що він так пролетів, що його ніхто навіть не помітив. Ну, от такий голий король такий літав так чудово, і ніхто не помітив. Де він літав, ніхто не знає. Це велика таємниця. Герасимов знає. А може і не знає, <laughs> може від нього це ж теж така закрили. Так от після цієї вдачі, я думаю, Путін там ввійшов в раж і от вирішив зробити ще такий удар, щоб показати, що на Буревестникі життя не закінчується. Ну, дійсно не закінчується, але робити так, забруднювати повітряний простір, взагалі простір радіоактивними відходами, це ну по повній дурниці. Мабуть, йому хтось сказав, і він там дуже був розлючений, що хтось втручається в його справи.
Угу. От, до речі, про Буревестник цей російські пропагандисти вчора буквально бачила, зараз закликають уже вище військове керівництво Кремля провести, як вони кажуть, ще одне випробування, але вже цього разу цей Буревестник має полетіти по Банковій в Києві. Звісно, політологи кажуть, що це чергова словесна діарея путіністів, і вони просто намагаються там якось досі тримати світ у страху і залякувати. А ви ось як авіаційний експерт, чи бачите взагалі зараз у них можливості запустити той Буревестник по Києву?
Ну, з 13 пусків один був вдалий, пролетів 35 кілометрів. <laughs> Ну, взагалі, зазвичай, коли прототипи випробують, там випробують там 6-8 штук. А розумієте, сам двигун Буревестникова – це засіб створення реактивної тяги. Він теоретично зрозумілий, ти просто нагріваєш, пропускаючи через реактор або там якісь частини його, пропускаєш повітря, якщо там є вода, то з водою, і воно в тебе нагрівається з великою швидкістю, з великою енергетикою, вилітає через реактивне сопло. Ну, от нібито така проста технічна задача. Але ще в 60-ті роки американці від цього відмовились по двом причинам. Перше, це дуже складно реалізувати, тому що підтримувати в нормальному стані взаємодію, баланс між реактором і цією повітряною струєю дуже важко. Ну, дуже важко. Там повинна бути така неймовірна механіка і електроніка, яка б дозволила там знімати параметри і швидко їми там керувати. І це зробити, ну вкрай важко. От просто це неспідставні швидкості. Наприклад, швидкість там конячої тяги, да, зі швидкістю надзвукового винищувача. От так от можна поєднати взаємодію цих двох процесів. Тому не випадково при черговому там якомусь випробуванні чогось в Нусексі там було загинуло чи то 7, чи то 8 людей, коли займалися цим двигуном. Я не знаю, чи були це спеціальні випробування, чи це були просто якісь лабораторні роботи, але спалах радіоактивності норвежські метеорологи і фінські, вони все це засікли, все це помітили. Тому теоретично я не вірю, вірніше, теоретично така ракета може бути, а практично, щоб вона літала з таким двигуном, я в це не вірю, тому що це, ну, надто складний інженерний процес.
Дякую вам.
Термодинамічний, інженерний такий і так далі. Ну, коротше, це, ну, неймовірно складно.
Ну так, я просто, знаєте, думаю, що якби вони могли навіть чисто теоретично її запустити, то вони б її запустили, тому що, ну, чого від них ще чекати? Власне, вони б там не подивилися на життя цивільних людей і так далі. Тому дійсно складається враження, що вони просто продовжують брязкати зброєю на словах.
Да. Ну, у мене щось додати дуже важко, тому що ви абсолютно чітко, абсолютно вірно це сформулювали. Це малювання картинок, які повинен хтось отримувати. Для Європи, для всього світу це нічого не значить, тому що, ну, ніякої реакції не було. Ну, взагалі. Світ такий дурний, що взагалі нічого не побачив. Ані ядерних випробувань, ані ядерної тріади, ані випробування цього буревєсника. Ну, не помітив світ, ну, не було там. Були повідомлення, що, ну, дядько там грається в солдатики. Ну, нехай собі грається. Чим би дитя не бавилося, би дитя не плакало. А він вже, мабуть, впав в дитинство. Тому я не бачу, ну, приводу для того, щоб з цієї історії щось можна було витягнути реальне. Да? А для його пастви, для оцих зомбованих росіян, ну, це, мабуть, зайде. Вони зараз кричать: ну, давайте <clears throat> оцим голим королем вдаримо по Верховній Раді. Ну, слухайте, а є чим? Ну, якщо є чим, то давайте будемо розмовляти про це.
Дякую вам, пане Костянтине, за ваш аналіз і за інформацію, і за те, що долучилися до прямого ефіру, щоб наші глядачі більше розуміли про всі ті складні речі, які зараз відбуваються, ну і розумілися саме на цих атаках. Тому бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую, на все добре.
А всім, хто нас дивиться, я нагадую, що Костянтин Криволап – це авіаційний експерт та екс-інженер з випробувань конструкторського бюро «Антонов», був щойно на зв'язку зі студією.